Демократії цінністю є тільки, скажімо так, висловити промоніторений соціологами громадський інтерес. От, умовно кажучи, що у нас на Східній Україні? Ага, УПА це погано. Приїжджає Луценко і каже, УПА це погано. А як самі з Рівненщини приїжджає на Рівне і каже, о, Дмитро Клячківський – це мій герой. Дмитро Клячківський – це один із керівників Української повстанської армії. Тобто, зрозуміло, ось це справжня демократична політика. Політика народовладдя, вона ґрунтується на українській культурі. І в цьому сенсі в її основі лежить поняття нації. І до поняття нації, окрім того, що вона кровно-духовна, в основі ми додаємо сьогодні слово «справедлива кровно-духовна спільнота». Я прошу всіх собі запам'ятати це нове визначення поняття нації. Це, скажімо так, оце одне слово у понятті нації, у його визначенні, це, скажімо так, результат нашої внутрішньопартійної дискусії, тому що революційним завданням сучасного націоналізму, соціального націоналізму і нашої організації полягає у організації соціальної національної революції, тобто у повному поваленню цієї постколоніальної еліти, яка також на себе зав'язала, сконцентрувала в своїх руках більше 90% народної власності. І в цьому сенсі говорити про гасло «Україна понад усе», понад класи, понад партії і тому подібне немає ніякого сенсу, якщо більшість української промисловості, сфери послуг, засобів масової інформації, а також і держави узурповані одним класом. Нема ніякого сенсу говорити про те, що національний інтерес – це є інтерес Фірташа, так, або Ахметова. Бо Фірташ говорить, що я акціонер этого государства. Ось так. Що значить акціонер? Це означає, що ми не є навіть міноритарними акціонерами цього підприємства, так, яке називається Держава Україна. Ми просто, умовно кажучи, користуючись словом Герберта Велса, якісь марлоки, якісь, умовно кажучи, тварюки, поросші шерстю, там, з хвостами, які тільки мають фізичну силу, аби працювати на, значить, пана якогось. Так? І у виконанні націонал-демократів, в цьому сенсі вже говорячи так жартівливо, це виглядає приблизно так. Хлопці, а що ви хочете? Пам'ятник Бандері ми поставили. От, Значить, Індустріальний союз Донбасу дав 2 мільйони гривень на пам'ятник крутянам. Що ви хочете? У нас нарада на Мальдівах, нам треба вирішувати питання. Чого ви намагаєтесь поставити якісь питання? Там, що ви взагалі хочете? Підвищення зарплати? Ну, вибачте, це комунізм, підвищення зарплати. Ну, це ж не серйозно бути комуністом, правильно? Бо ми ж всі патріоти. От портрет Бандери стоїть на прохідній. Працюйте, українська влада. Так? Ми цього допустити не можемо, тому що сьогодні стоїть питання про єдність дрібної і середньої буржуазії, інтелігенції, найманої робочої сили, тобто всіх тих соціальних груп, які не можуть легко впливати на рішення навіть районної ради, я поясню, чому це важливо, у протиставленні до людей великого капіталу, які, справа навіть не в тому, що вони мало мають зв'язку кровного із українцями, а справа в тому, що це люди, які мають дуже вузьке мислення, і вони ближчі якимось американським олігархам, ніж усім разом взятим, помноженим там на тисячу всіх тих людей, які зараз сидять тут в аудиторії.